Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Німеччина схвалила заявку Польщі на експорт повітряним силам України винищувачів МіГ двадцять дев'ять. За даними німецького видання, уряд обіцяв ухвалити рішення дуже швидко після того, як Польща надіслала офіційну заявку. Депутат Бундестагу Маркус Фабер відзначив швидке рішення про схвалення. Він зазначив, що цим кроком уряд Ф Р Н продемонстрував здатність ухвалювати зважені і водночас швидкі рішення. Йдеться про літаки МіГ двадцять дев'ять із запасів Німецької Демократичної Республіки, які Німеччина передала Польщі. У дві тисячі другому році Німеччина продала Польщі двадцять три винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Українські артилеристи отримали на озброєння гармати «Гіацинт-Б», котрі раніше стояли на озброєнні Фінляндії. Про це повідомляє військове аналітичне видання. У мережі з'явились перші кадри фінських буксированих гармат два А тридцять шість «Гіацинт-Б» у лавах Збройних сил України. Точна кількість переданих артилерійських систем невідома. Проте Збройні сили Фінляндії мали на озброєнні двадцять чотири гармати цього типу. Українська армія активно оснащується новими бронемашинами класу МРАП. Військові все більше демонструють фотографії з цими машинами у соціальних мережах. Раніше офіційних повідомлень від Сполучених Штатів Америки про можливу передачу цього типу захищених транспортних засобів українським військовим не було. Проте Сполучені Штати оголошували, що планують передавати Україні невказані машини класу МРАП. Такі броньові машини мають великий дорожній просвіт, В-подібне днище, добре протистоять осколкам і дозволяють ефективно розсіювати енергію вибуху міни. Екіпаж машини зазвичай складається з п'яти людей, один із них оператор зброї. Українські військово-морські сили отримали британські гелікоптери Sea King. Авіатехніка надійшла як військово-технічна допомога Збройним силам України. Гелікоптери використовують для пошукових та рятувальних місій, а також для перевезення особового складу. Журналісти бі бі сі News побували на борту одного з двох переданих Україні Sea King та поспілкувалися з екіпажем. Додамо, що минулого року повідомили, що у Великій Британії підготували десять українських екіпажів для гелікоптерів Sea King. Екіпаж із чотирьох осіб із задоволенням продемонстрував гелікоптер. Військові розповіли, наскільки він важливий. Другий пілот гелікоптера каже, що Sea King – це саме те, що потрібно В М С України, практичний надійний літальний апарат. Європейський Союз почав реалізацію плану закупівлі боєприпасів для Збройних сил України. Рада Євросоюзу підтримала виділення одного мільярда євро в межах Європейського фонду миру для підтримки Збройних сил України.
Це рішення імплементує першу частину угоди Ради Європейського Союзу від двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року про тристоронній підхід, спрямований на прискорення постачання та спільних закупівель артилерійських боєприпасів. Нагадаємо, тоді країни Європейського Союзу погодили спільну закупівлю мільйона боєприпасів для Збройних сил України. До того міністри оборони європейських країн підтримали пропозицію голови євродипломатії використати мільярд євро для негайного постачання Україні боєприпасів із наявних запасів європейських армій. Канада надасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійде стрілецьке озброєння та боєприпаси до нього. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади. Він оголосив про відправку великої кількості зброї від компанії «Кольт Канада». За його словами, компанія надішле двадцять одну тисячу штурмових гвинтівок, тридцять вісім кулеметів та майже два з половиною мільйона набоїв Україні. У використанні Сил оборони України вже помічали озброєння виробництва «Кольт Канада». Державний концерн «Укроборонпром» передав Силам оборони України партію нових артилерійських снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Про це повідомила прес-служба концерну. Виробництво цих артилерійських боєприпасів налагоджено за кордоном у кооперації з однією з країн НАТО. За даними державного концерну, снаряди виробляються на закордонних потужностях, але за українською технологією та із залученням фахівців української оборонної промисловості. Снаряд калібру сто двадцять два міліметри українські артилеристи використовують для причіпних гаубиць Д тридцять та САУ два С один «Гвоздика». В Укроборонпромі наголошують, що це вже третій вид боєприпасу після мінометної сто двадцятиміліметрової міни та танкового сто двадцятип'ятиміліметрового снаряду, який виготовляють за українською технологією. В Україні розробили шрапнельний боєприпас для скиду з еф пі ві дронів. Розробкою та виготовленням займаються волонтери. Повідомляється, що новий боєприпас має механічний носовий наколювач. Діаметр корпусу становить шістдесят три міліметри та вага в повністю зібраному вигляді становить вісімсот грамів. У середині боєприпасу знаходяться уражаючі елементи на кшталт сталевих кульок. Військові вже почали проводити випробування цього боєприпасу на полігоні. Укрпошта запустила першу роботизовану лінію для сортування посилок, про це повідомив генеральний директор компанії. Він оголосив, що завдяки впровадженню такої лінії Укрпошта збільшила швидкість обробки дрібних посилок до восьми тисяч за годину. Лише одна смуга може сортувати сто п'ятдесят тисяч посилок на добу. Це у вісім разів більше, ніж працівники вручну обробляли раніше. Зазначається, що Укрпошта покращила не лише показник швидкості, але й точність сортування.
Цього року Укрпошта планує встановити ще як мінімум п'ять нових ліній, а план на першу половину дві тисячі двадцять четвертого повністю перейти на автоматизований режим сортування по всій країні. Сортувальна смуга створена руками українських розробників. Українська компанія передала Укрпошті партію електровелосипедів власного виробництва. Про це повідомив засновник стартапу. За його словами, наразі компанія загалом передала поштовому оператору двадцять електробайків. Компанія передала Укрпошті електробайки у двох варіантах. Листоноші Укрпошти вже тестують новий транспорт, а розробники оцінюють роботу роверів у реальних умовах. В Україні виготовили новий стрічковий пересувний конвейер, обладнання призначене для транспортування вугілля у приміщенні фабрики та є незамінним помічником у виробництві. Це потужний конвейер, який має транспортерну стрічку шириною тисяча чотириста міліметрів та здатний переміщувати приблизно дев'ятсот тонн вугілля на годину. Невдовзі конвейер буде відвантажено замовникові. Протягом дві тисячі двадцять третього року Японія планує надати Україні фінансування на суму три з половиною мільярда доларів. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів. Уряд Японії підтвердив, що планує спрямувати в Україну три з половиною мільярда доларів прямої бюджетної підтримки протягом дві тисячі двадцять третього року. Ці кошти дозволять профінансувати пріоритетні, зокрема соціальні та гуманітарні видатки. Представники Міністерства фінансів Японії заявили про свою готовність підтримати Україну у відбудові. Україна отримає від Світового банку двісті мільйонів доларів на відновлення енергетичної інфраструктури країни. Також передбачено отримати від партнерів додаткове фінансування в розмірі триста мільйонів доларів у вигляді грантів та інших видів вкладів. Зазначається, що залучені від Світового банку кошти будуть направлені на відбудову електромережі та систем теплопостачання у різних областях України. Відновлення України розпочинається вже цього року, і енергетика – один із пріоритетів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я.